Яку шумку і вібру потрібно брати на двері?
Дивись, на двері можна зробити декілька варіантів. Найпростіший — це акустична лінза, вона робиться виключно за динаміком. Там достатньо буде одного листа шумо- і віброізоляції на дві дверки. Робиться це виключно за динаміком. Спочатку беремо вібру товщиною приблизно десь 1,8-2 мм. Більше не потрібно, тому що на фільонці дверей тонкий метал. І далі вже на вібру клеїмо ще шматочок шумоізоляції. В принципі, розміру буде достатньо десь 30 на 30, 40 на 40 см. Можна зробити майже повну шумоізоляцію дверей. Тоді беремо приблизно 1-1,5 листа віброізоляції на одну дверку товщиною також від 1,8 до 2, 2,2 мм. Клеїмо повністю фільонку, приблизно 80% її закриваємо. Далі клеїмо шумоізоляцію і всі отвори на монтажній панелі дверей клеїмо віброізоляцію для того, щоб закрити простір. Це і покращить шумоізоляцію, і покращить звучання динаміків. Ну і найкращий варіант вже зробити по максимуму. Робимо все те саме, на фільонку вібру, потім шумку, потім віброю закриваємо всі монтажні отвори і далі беремо ще шумопоглинач і клеїмо його на пластикову карту дверей. Далі це все збираємо і отримуємо максимальний результат.